Hi everyone! So in today's video I'm gonna show you a little bit of Arizona, and uh, right now I'm in Scottsdale, and uh, this is Camelback Mountain Trail, and uh, this is where I'm gonna walk. The only thing I'm afraid is the rattlesnakes. That's the thing that I don't know. The taxi driver told me that uh, they're not common in here, not too, because there's too many tourists here walking around. So let's hope uh, we're not gonna see one. Uh, I'm not. Good morning. Is it far to the top?
Oh, around the corner.
Oh yeah, <laughs> I see. Oh, so you see, it's not too far. Morning. Not everybody say hi. Oh wow, look. All right, so I'm, I don't know where to go. I'm just gonna go straight on this path. And uh, let's hope I'm gonna get to the top and back from the top. I have some water, hopefully enough. It's not too hot yet. It's like what, nine A M? Oh, yeah, it's nine A M. All right, guys, see you. Let's watch the view. Дивіться, які прикольні скалисті гори. От. Тут знімали американці висадку на місяць чи на Марс. Десь тут за, за цим каменем. Дивіться, який тут каньйон. Окей, я вже вийшов, не знаю, наполовину вряд ли, але вже я пройшов порядну дистанцію звідти.
А, let's see, багато людей бігає. А що саме інтересне, що всі дівчатки, які йдуть, кажуть мені привіт, а всі пацани не здороваються. Не знаю чому. Я, я, ні, я знаю чому. Дівчаткам я подобаюсь, а пацани сволочі заздрять. Який файний хлопець іде по каньйону. І всі змії поховалися. О, дивіться, тут яка фігня. Серйозні каміння. Very serious. О, цей прикольний видон. Nice. Це Фінікс. Геть. Ще один пішов і не поздоровався. І я не здороваюся. Ну а що? Якщо їм не треба, мені нащо? Ще я з Нью-Йорка. Why would I? Ми там не здороваємося, там сусід з сусідом ніколи не здоровається. І це нормально. А тут, на другому кінці Америки, no big deal. Look. Ну, прикольно. Ліземо далі. Дивіться, а в цьому відео я вам розкажу про молодого пацана, якого звали Клінт Макхейл. Він пішов лазити по цій горі Camelback, і бідняга впав, послизнувся десь із скали, і от його евакуювали уже мертвого. Е, Drink plenty of water. Майте воду, я маю. А, єдине, що я не маю, це нормального взуття. Але, о, блін, а тут уже друге діло, тут уже історія інакша а, починається на цій стороні каньйону. Тут уже жарко, дивіться, ці кактуси. Ці кактуси прикольні, як з мультфільма чи як з кіно. Окей, so, я вже дійшов а, досить далеко. Мені здавалося, що от-от уже за, як кажуть, поворотом уже майже кінець, але то далеко не кінець, ребятки. І тут треба йти, і йти, і йти. І я вам скажу, дивіться, яка тут, тут взагалі небезпечно ходити. Я не знаю, що вони не закриють це місце. Тут дуже-дуже небезпечно. Багато каміння, багато каміння, люди бігають, створюють вібрації. Каміння можуть упасти.
Ой, дивіться, яка гора. І це справжнє марсіанське каміння. Прилетіло прямиком з Марсу. Дуже цікаво. Дуже цікавий тут краєвиди і взагалі тут дуже прикольно. Так, іду далі, навіть рука болить цей телефон тримати. Дивіться, що далі мене чекає. Ви бачите, як вон ззаді задкує somebody. Якась дівчина, яка по-любому скаже мені хай. It's... Wow. О. Ця не сказала. Може, настрашилася мої камери. Дивіться, тут треба хайкати, тримаючись за трубу, бо тут дуже, дуже високий спуск, крутий. Фу. Я вже трохи виліз. Дивіться, я підійшов до цього кактуса. Йолки-палки, який він великий. А ще й має щось вищерблено. Може, то якась табличка. Це, напевно, щоб можна було руку на нього поставити. Давайте підійдемо. О, боже. Дивіться там внизу. Бачите, у когось там вілли прямо в цьому, в ущелії. Very interesting. Дуже-дуже інтересно. От. Спеціально зробили, щоб можна було поставити руку, тому що це все. Слухайте, ой, ці голки колючі, як на диво. Ні, ну серйозний кактус, я вам скажу. Такого кактуса я ще не бачив, це то факт. Very interesting. Гори кругом і долини. Вон видно Phoenix downtown, напевно. Так, іду я геть, доки мене не посунуло прямо в цей кактус. А там ще якась гора теж інтересна така посередині міста. А вон мій готель, напевно. Я не уверен, але, по-моєму, оце, оце мій готель, там де я. Looks like that.
О, а вон якийсь, а це що, це castle якийсь? Може, мені туди треба піти? What is that? Там якась смотрова площадка є. Там якась є смотрова площадка, треба туди зайти і подивитися. Так, іду я далі, бо я відійшов від людей. Туйки впадеш, і ніхто за тебе тебе тут навіть не знайде, коротше. Так що треба в незнайомих місцях триматися там, де більше людей. А люди ходять тут постійно, тому що це досить популярна, е, як кажуть, hiking, hiking trail. Куди що? Вау, це так долина, дивіться. Ну дуже мощно. Тут там є, вон, я бачу, вон там вон є хід на оцю саму верхню гору. Якщо я туди залізу, то я не знаю, це буде великий успіх. Бо досить далеко туди йти. Треба дивитися на годинник, по часу розраховувати собі, щоб я вже занадто довго, бо одно діло дойти туди, ще треба звідти вернутися. А сонце воно виходить все вище і вище і стає все жарче і жарче. І чим далі, тим менше людей тут. Але ще хтось вон ходить. Іду я, все, давайте. Дивіться, народ, дивіться, як куди я заліз. Фу. Я сів перепочити. Тут реально, реально тяжко. Ці дерева такі пустельні. Фух, і каміння дуже інтересні. Треба попити водички. Саме, е, я бачу, сложне буде це вернутися назад. Але дивіться, людей багато. Дивіться. So much people here. Спортсменів багато. Є ребята, які бігають. Оцей взагалі заходить із, із тяжкої сторони. Там все плоске. Якби я мав нормальну обув, може я би теж. А в цих шкарах китайських мало не дуже добре. Погано я підготувався до такого підйому. Ну, але нічого, не впервой. Я знаю одну дівчину, яка в пінетках вилізла на цей, на подібну горку. І нічого страшного. Так що все буде добре. Це, це напевно, і буде кінець мого підйому. Оця во гора. Правда, я не знаю, як на неї залізти. Фу, я вже на якомусь піку.
Фу, давайте подивимося. Oh my God. А що там? Не знаю, що то там якесь ущелье. Ага, вон є дорожка, бачите? Сюди, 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 сюди по цьому. І туди можна буде видряпатись. Ну, я думаю, що туди я вже не буду йти. Туди вже probably never. It's a little too far. Я дивлюсь, люди туди не доходять. І ні, що мені туди йти. Вау. Оце прикольно. Ми, походу, в якомусь кратері вулкана. Дивіться, гори всюди. Всюди, де не повернешся, вау. Holy guacamole. Я й кажу, це кратер, просто кратер. Десь тут метеорит падав, це лишилися його зуби. Вон. І це все частинка. Треба подивитися буде по мапі. Фу, зверху на це все діло. Very interesting. Дуже, дуже, дуже цікаво. Так, ну що, йдемо, пробуємо туди во залізти. Все, я пішов. Треба було шнурок якийсь взяти. Фу. От, це просто вау! Дивіться, я таки видерся на той камінь. І це все. Цей rock, цей, цей, цей камінь не такий, як другий. Він гладенький, собі червоний. Вау! Дуже прикольний. Дивіться, вітер обдуває. Це десь як стоїш в Манхеттені на якомусь небоскребі наверху. Фу, те же саме чувство. Окей, всюди обриви. Всюди дивіться. Оце таке враження, що це взагалі якась розплавлена лава була колись. Дивіться на той булижник, який великий, ніфіга собі, а той, дивіться, вон стоїть. Це просто тупо кусок камня такого здоровезного. І дивіться, люди йдуть туди, туди, туди. Я сказав, що я туди не піду, але це треба бути stupid, щоб не піти туди, розумієте? Тому що якщо ти вже сюди заліз, ну блін, до вечора злізу. Вже як є, в мене є вода, ще поки що я не дуже п'ю. Класно, тут жарко, я вже весь упрів. Але вітер мене тепер так класно обдуває. А, не знаю. Great feeling. Дуже класне відчуття. Так що hiking, ребята, в горах в Аризоні. А, я не знаю, це незабутнє, незабутнє враження. Дуже круто. Так що працюйте, бо саме робота привела мене сюди. Давайте. Cheers. Ви знаєте, я вже реально задовбався. Я йду, йду, йду. І мені все здається, що вон, ще чуть-чуть. І я вже наверху.
А кінця тому нема. Кінця ж то нема. Дивіться, який тут добре, що тут тіньок, там сонце з другої сторони. Я вже відчуваю, що я вже десь десь близько. Ще може метрів п'ятдесят. По таких во каміннях здоровенних. Йой, та ще назад треба йти. А назад опасно йти, бо оця во, дивіться, щебінь оця во. Це все сиплеться. Ховське люди, дивлюся, підховзуються в кросовках. Ай. Все, я поліз. Ну що, народ, я дійшов до самої вершини Camelback. От вона є. Всі люди поставали, милуються цим прекрасним видом, е, який нам показується з цієї, не знаю, напевно, сама вища точка тут посередині, в цьому кратері. Не знаю, може, там вище ще є. I don't know. Але виглядає, що тут дуже високо. І кругом тебе гори, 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 все по кругу. Таке, е, так, як так і є, напевно, це кратер вулкана якогось. Не вулкана, а метеорита, коли падав. І я тут прямо по центрі. Прямо в центрі цього всього діяння. І бачите, вистроєне місто Фенікс. Не знаю, чи це столиця Аризони чи ні. Скоріше всього, це саме велике місто і столиця вона так і є. А, і все заселено, все рівнина. А, нема ніяких. А, ну, на горах є оце, во, такі во гори лисі, без дерев, без нічого. Дуже незвично, до, якщо ти виріс в Карпатах, бачите, от такі от гори скелисті, а, і нема толком ніяких дерев. Було дуже тяжко сюди лізти. Явно видно, що в мене вже нема тої підготовки, що була раніше. Як кажуть, алкоголь і сигарети даються в знаку, так що переставайте курити і вживати алкоголь. Це мій меседж на сьогодні. І гайкайте, ходіть на такі от трайли, це дуже прикольно. Вчіть дітей сюди ходити, тільки не в дуже небезпечні місця. От. Але тут, в принципі, не так було все страшно. Трошки було де полазити. Я думаю, вниз спускатися буде трошки навіть небезпечніше, ніж лізти нагору. А, і треба старатися триматися подалі від е, таких крутих спусків. Все, давайте. Фух. Вон местный житель гори.
Окей, so я на вершині гори. Це у мене був Echo Trail on the Camelback. А, і зараз, дивіться, сижу собі, відпочиваю, насолоджуюся. От є куча. А, в принципі, багато людей сюди повиходило. Но не всі дійшли до самого кінця, тому що я вам скажу так. Дуже-дуже, о, дивіться, тут є навіть якісь звірки, чіпманки, бурундучки поприходили. Значить, зараз, е, так я замітив, всі сюди приходять. Тут є такий от е, червоний стовп, правильно? І як сказав один чувак, не вважається, що ти сюди вийшов, якщо ти не доторкнувся до цього стовпа, до, до вершини. Ну так от, дивіться, я торкаюся цього стовпа, щоб мені засчиталося. І от наш цей Echo Trail, щоб запам'яталося нам. А, ну от я і є на вершині, як кажуть. Є. Плюс один з України. Із Брукліна. Все, cheers. Дивіться, я вже вертаюся, а деякі ребята тільки, тільки-тільки залазять на цю горку. Я десь півтора години потратив, щоб сюди добратися. Почав в дев'ятій годині. Е, ні, в восьмій я почав. В восьмій десь дев'ять тридцять, дев'ять сорок я був тут. Все, я вже в своєму готелі. Зараз у мене починається панорама мітинг. І дивіться, сонечко сідає. Вау, я його включив тільки що, бачите? Тицнув пальцем і включив це сонце. І от та гора, на яку я й лазив. My God, а я бачив цей готель звідтам, з висоти. От у нас де кантрі музичка, коктейльчики, шмельчики і закусочка. Отак. Якісь тона є такі дивні на телефоні. От, зараз нормально зробилося. Окей, народ, це був Андрій. І я в Аризоні. У мене панорама, мітинг, де я зустрічаюся з такими, як і я, бізнесменами, які клеять плівку. І ми тут обговорюємо, нас учать, розказують, показують, а, як кажуть, все по бізнесу. А, надіюсь, вам сподобалось відео. Take care, subscribe і поставте лайк і той колокольчик, так? <laughs> Давайте, пока.